20 червня 2022 року. Привезли ми нарешті ще собі будку 6-метрову. От тільки що розгрузили нам з евакуатора її. А далі ми будемо займатися сексом з будкою. Правда, Шарик? А Шарик буде <laughs> наблюдати за тим всім. От така будка, хермобудка. Зараз ще їду з Матвієм по ще одного домкрата. От. І думаємо піднімати щось трактором, щось ломами. От трактора сюди пригнали спеціально і хочемо її туди загнати. Вон туди, до туалета і вздовж забора, якщо все вийде нам по плану. Ну і на ті шпали положити, якщо все дасть Бог буде добре. Ну, зараз виявилося, що забувся взяти домкрата ще одного. Вон всяких трубочок цілу кучу набрали, бензопилку, бензин. А ну бензин і бензопилку сховайте в ганок, воно ж нагрівається. Все, ми поїхали по домкрати. Вася, хоч не вздумай стати там на те вікно. Чув?
Не стою.
Ну дивись, щоб не іспитував, бо ти ж можеш іспитання зробити. Воно ж пластикове. І коло нього там не ходи, бо буде пускати потім. Все, конець серії, пока.